Мене звуть Олексій, позивний Крем. Я заступник командира роти, другої роти батальйону безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади. Легіонер Центурії, в міжвоєнний час займався музикою і громадською діяльністю.
Чому саме націоналізм?
Націоналізм, тому що для того, щоб досягти якоїсь великої мети, людям потрібно об'єднуватись. І, на мою думку, найкраще, якщо люди об'єднуються через якісь національні ідеї. Отак.
Які націоналістичні організації були у Дніпрі в часи твоєї молодості?
В часи моєї молодості організацій націоналістичних не було ніяких <laughs> взагалі. У нас були футбольні фанати, які, мабуть, відносили себе до націоналістів, хоча, мабуть, більша частина не була ними. І були скінхеди. Це була переважно така деструктивна субкультура, яка до націоналізму теж мало відносилась, крім того, що бухала і зігувала. От там хтось з них виріс, переріс це і став адекватнішою людиною. Ну, частина маргіналізувалась, або, як це зараз називають, стали нормісами просто, і все.
Чуть-чуть не по проекту.
Як потрапив до війська?
У 2014 році, після Майдану, коли Майдан роз'їхався, ми двіжували з Січухою більше на КМДА. Правий сектор, який тоді був у більшості, поїхав в Дніпро на турбазу. Коротше, жити і готуватись до війни, яка назрівала. І ми поїхали разом з правим сектором, двіжухою своєю дніпровською. Але у правого сектора там були складнощі деякі, не було зброї. У людей була зброя своя оформлена юридично, у нас зброї не було ніякої, але в один день до нас приїхали хлопці в чорній формі, які везли полонених з Маріуполя. І до них підійшли, запитали хлопці, як ви оформлювались, до кого ви підходили, з ким спілкувались. І як потім виявилось, це були чорні чоловічки, які потім стали Азовом. Вони нам пояснили, що вони особливо ніде не оформились, просто підійшли до засновників організації «Патріот України», виявили бажання, що хочуть воювати, їм видали зброю, і вони поїхали у Маріуполь. Ну, добра частина правого сектору поїхала оформлюватись в Азов таким чином. Мої друзі були, які поїхали відразу. Я в Дніпрі ще працював на роботі, і мені там потрібен був час для звільнення. Я там вирішив юридично все правильно зробити. Ну, і підсумку я там втратив декілька місяців, але у вересні 2014 року я був вже в Азові.
Як ти включився в Центурію?
Після заморозки конфлікту частина людей з Азову поїхала у Київ, щоб робити громадські організації. Там спочатку були створені цивільний корпус, після цього був створений національний корпус. Була частина людей, яка прагнула дій, в яких було б менше політики, більше суспільної діяльності, і хотіли передати досвід молодшому поколінню, людям, які ще не можуть долучитись до війська. Так була створена Центурія. Всі бачили, мабуть, в інтернеті урочисте відкриття організації, на якому я теж був присутній.
Як почав займатися музикою? Розкажи про хардкор сцену.
З дитинства я займався музикою, ходив у музичну школу, але ходив в музичну школу по класу акордеону. Коли трошки виріс, мені стало зрозуміло, що акордеон не такий цікавий інструмент. Цікавіший інструмент була б для мене гітара. Коли мати це побачила, вона мені на день народження, там, здається, на 15 років подарувала гітару. Я почав займатися гітарою. Коли став ще доросліший, став цікавитись різноманітними музичними стилями, панк-роком, хардкором. Я собі на зароблені на підроботках гроші купив першу електрогітару і так почав займатися музикою. Спочатку шукав однодумців, там знайшов однодумців серед футбольних фанатів. Далі ми почали мутити щось, грати разом, створювати якісь музичні проекти, гурти, от і все вилилось у музичну творчість. Про хардкор-сцену розповідати дуже багато, але хардкор-сцена одна велика, вона складається, мабуть, з безлічі маленьких хардкор-сцен. І наша хардкор-сцена так само відрізняється від інших своєю направленістю пісень і ідеологій, якимись змістами, які ми хочемо передати, і вона часто радикально відрізняється від хардкор-сцени всесвітньої, яка, як виходець з панка, пропагує переважно ідеї ліві та ліберальні. У нас натомість ідеї більше йдуть в сторону націоналізму і антикомунізму, конструктивізму, на відміну від деструктивних ідей лівого і анархо-хардкора.
Чи багато людей з музичної двіжухи пішло воювати?
З музичної двіжухи дуже багато людей пішло воювати, але, на жаль, не всі. Було багато людей, які неочікувано приєдналися до війська. Є також люди, від яких очікували якихось дій, ну, по словам, по тому, що вони казали до початку повномасштабки, ну, або до початку війни. Але на початку війни вони загубились і показали себе не з кращого боку. Але, як я сказав, дуже багато людей, які стали тіграми, от, хоча до повномасштабки вони зовсім ніяк себе не проявляли, а тут розкрились.
Ти 30 років розмовляв російською. Чому перейшов на українську?
Взагалі я навчався в україномовній школі, проблем ніяких з українською мовою у мене не було. У мене є родичі україномовні, у мене батько україномовний, але я жив у російськомовному місті, ну, переважно російськомовному. Перехід швидкий на українську мову був трошки проблемний. Мабуть, це пов'язано з тим, що люди звикли слухати російську мову, і коли до них звертаєшся українською мовою, чого вони не очікують, і зараз я це теж помічаю, там приїжджаючи в Дніпро, то у них декілька секунд є ступора, і вони не розуміють, що зараз відбувається, типу, що вони чують від людини російську мову. Хоча зараз в Дніпрі, в центрі дуже багато звучить української, і Як кажуть, якщо раніше українська мова – це була мова села, то зараз українська мова – це мова мікрорайонів. Там так само, як і в Києві, наприклад. В центрі ви скрізь можете почути українську, ну практично всі говорять. Інтелігенція говорить українською мовою, всі люди ділові, які знаходяться в діловому центрі, так само українською, і лише на районі залишилась російська. З україномовними товаришами з заходу України я також спілкувався українською, але коли переїхав у Київ, тут половина людей розмовляла російською, половина людей розмовляла українською. Це нікому не заважало і взагалі не було ніяких проблем почати просто говорити українською в побуті і на вулиці. Це було набагато легше зробити тут, переїхавши в Київ, я просто почав розмовляти українською. Навіть повертаючись в Дніпро, я говорю українською, з батьками так само, і зі мною сестра, батько, мати, всі говорять українською, проблем в цьому взагалі немає. Ну, тим більше зараз я перейшов на українську ще в 19-му, до початку повномасштабки. Зараз, після початку повномасштабки, навіть люди, яким українська мова не подобалась, разом зі мною в розмові переходять на українську. І спасибо Путіну за це, що він зробив з українців україномовних націоналістів.
Як ти зустрів повномасштабне вторгнення?
Повномасштабне вторгнення, яке відбулося 24 лютого 2022 року, ми до нього готувались. У нас була інформація, що з дня на день ворог має вторгнутись і що ціллю його буде саме місто Київ. Організація наша проводила заходи, які називались «Не панікуй, готуйся». Збирали людей цивільних і ветерани, там колишні і діючі азовці приїжджали, давали якийсь майстер-клас, проводили навчання з медицини, з тактики. Саме 24 лютого у нас була домовленість з іншими легіонерами, що ми збираємось, ну не саме 24 лютого, а тоді, коли почнеться повномасштабка, коли ми дізнаємось, що ворог вже перетнув кордон України. У нас була домовленість, що ми збираємось в конкретному місці, в принципі, так все і відбулося. Почувши, як ракети прилітають по Києву, а ще 24-го, в ніч з 23 на 24 на телефон поступив дзвінок з невідомого номеру, по якому російською мовою пропонували змінити свої погляди, запастися їжею, заправити машину. Грубо кажучи, пропонували здатись.
Добрый день. Не поддавайтесь панике и доверяйте только проверенной информации. Советуем вам быть готовым к масштабным переменам. Подготовьте запас еды, воды и заправьте автомобили в ближайшие несколько дней. Пересмотрите ваши взгляды.
Коротше, така фігня о третій годині просто дзвінок, типу, і такий по телефону. Дуже дивне повідомлення було від автоінформатора. От, і потім, як з'ясувалося, воно поступило всім всім азовцям, чиї номери були злиті в мережу. І коли я почув, що прилітають ракети по Києву, я просто забрав чемодан свій, який у мене вже був складений, і поїхав на точку збору. В точці збору нас зібрали і повезли на пункт, який був нашим пунктом дислокації. Потім була оборона Києва. На початку повномасштабки нас зібрався перші дні один батальйон, потім люди приходили, постійно приходили, ми зібрали другий батальйон, ми перетворились у полк, який називався тоді полк ССО «Азов Київ». Ми розростались постійно, люди приходили і після цього вирішили створити бригаду. Але так як в межах ССО ми могли бути лише полком, більших структур не було в ССО, то ми перейшли в сухопутку, в Збройні Сили України, звичайні, і збільшились до бригади. Бригаді дали номер 3, і так з'явилась третя окрема штурмова бригада.
На твою думку, чи завершиться війна у 2025 році?
На мою думку, війна в 2025 році не завершиться, тому що перед Росією стоїть задача знищити Україну повністю. Як ми бачимо, це у Росії не виходить. Вони будуть пробувати заходити з різних боків, і з дипломатичного. Якщо не вийде, потім з військового, і війна буде продовжуватися, і швидше за все ще не один рік. Це, можливо, буде не в гарячій фазі, можливо, будуть якісь протистояння інші, але це буде все одно війна, яка буде йти і далі. І вона буде йти до повного знищення ворога, тобто Російської Федерації.
Чому важлива війна за розуми?
Війна за розуми, мабуть, є найважливішою. І війна за розуми – це та війна, яку треба було починати ще в 91-му році і, можливо, навіть раніше. Ті, хто програють війну за розуми, ті стикаються з тим, що на початку якихось бойових дій чоловіки в країні починають тікати від ТЦК, ховатись від призову, перепливати Тису. І це означає, що нація програє цю гру. Якщо нація отримала поразку у війні за розуми, то скільки б ми не отримували від партнерів зброї, скільки б наші заводи не виготовляли засобів для ураження яких-небудь, якщо не буде кому воювати, якщо не буде піхотинця, якщо не буде оператора БПЛА, якщо командир не буде зацікавлений в тому, щоб його підрозділ здобув перемогу, то, програвши війну за розумом, ми просто не зможемо ніяк отримати перемогу у війні з ворогом.
Яка роль легіонерів Центурії в формуванні бойових підрозділів?
Велика частина командирів третьої штурмової були і є легіонерами Центурії. Перший командир, друг Черкас, був засновником організації, друг Роло був одним з легіонерів. Нинішній командир бригади, друг Бот, також був легіонером. Центурія безпосередню участь приймала в формуванні Підрозділу. І для молоді, яка не може вступити до лав Збройних сил, наприклад, через вікові обмеження або через те, що хтось навчається і є студентом зараз, то вступ в Центурію – це непоганий перший крок до того, як вони вступили до лав Збройних сил.
Як відбувається розвиток безпілотних систем у цій війні?
Розвиток безпілотних систем відбувається постійно. Це війна, теж війна розумів, так сказати. Інженери вводять якісь новшества у безпілотники. Ворог намагається знайти контрзброю, яка може якось придушувати чи працювати проти цих безпілотників. Після цього наші інженери намагаються зробити щось, щоб працювати ефективніше. І з сторони ворога так само. Ми вигадуємо якісь засоби придушення, вигадуємо засоби, які здатні знешкоджувати ворожі безпілотники. Вони вигадують щось, що протидіє цьому.
На твою думку, якою буде війна майбутнього?
На мою думку, війна майбутнього буде йти в сторону роботизації, автоматизації, меншої участі людей. Поки що роботу піхоти, на жаль, замінити ніхто не зможе. Все робиться для того, щоб забезпечити роботу нашого піхотинця, і, можливо, в майбутньому ми зможемо побачити НРК, які штурмують населені пункти, і їх прикривають в цей час з неба безпілотники.
На чиєму боці зараз перевага по безпілотниках?
В смузі роботи 3-ї окремої штурмової бригади перевага по безпілотникам знаходиться на нашому боці. Але лінія зіткнення не одноманітна, бригади є різні, є сильніші бригади і у ворога, є також непогані підрозділи, які працюють на нашому боці. Що стосується наземних роботизованих систем, вони зараз досить непогано розвиваються, хоча знаходяться на початковій стадії, мабуть, але мають сильний потенціал. Перевага повністю за нами. Fpv, наприклад, перевага більше за нами. Ну, я можу казати про нашу смугу відповідальності. Хоча супротивник частіше використовує дрони на оптоволокні, чого у нас менше. Наші підрозділи більше використовують важкі скиди і літакового типу, і коптерного типу. Взагалі в діях ворога можна помітити, як вони прощупують всю лінію бойового зіткнення на предмет того, де знаходяться слабші місця, стараються бити в стик бригад, там, де дії бригад можуть бути не согласовані. І в нашій смузі відповідальності зараз ми доволі непогано себе показуємо, і вони стараються використовувати підрозділи з кращими безпілотниками десь в інших місцях. У нас зараз непогано працює ППО, які так само працюють на безпілотниках, Практично всі крила, які залітають в нашу зону відповідальності, відразу збиваються. Ворог, в свою чергу, зробив ставку більше на протиповітряну оборону ракетну. У нас часто бувають розміни якихось дешевих FPV-літаків на ракети супротивників, які коштують набагато більше.
Повторний наступ на Київ – це реальність?
Так, а повторення київського сценарію мається на увазі, що на нас почнуть наступати, чи що ми дамо під Київ? Я думаю, що повторений наступ на Київ – це реальність. Якщо зараз відбудеться заморозка конфлікту, зняття санкцій з ворога, і якщо ворогу дати час на відновлення, то він може накопичити сили і здійснити повторний наступ на Київ. Можливо, це буде виглядати якось по-іншому, можливо, захід з якихось інших сторін, можливо, так само по методичкам Радянського Союзу буде десант на Гостомель, але що на 100% відомо, що ворог ставить задачу знищити Україну, найпростіше це зробити, захопивши Київ, що для людей стане індикатором того, що влада, яка була в Києві, змінилася. Тому Київ, як столиця України, так само залишиться ціллю для ворога.